Пісні про мужність та героїзм військових, вірші зі словами подяки, театралізоване дійство про хлопців-добровольців. Усе це проспівали, продекламували та зіграли учні професійно-технічного училища на сцені закладу.
Звісно, хотілося подякувати нашим ЗСУ за те, що завдяки ним була можливість провести такий сьогодні концерт. Ось багато людей, я б сказав би, відвертаються від того, щоб от іти служити. Ось це не зовсім правильна позиція, тому що зараз, як ніколи, наша країна потребує людей, потребує бійців, а наші бійці потребують підтримки.
Учні професійно-технічного училища свідомі та цілеспрямовані, справжні патріоти своєї країни. Кажуть, готові встати до війська, а поки неповнолітні та навчаються. Дякують нашим захисникам за те, що боронять їх.
Хочу подякувати ЗСУ за те, що я живу в поки що мирній ситуації. Немає у нас ні великих таких нападів, бо вони стримували ці напади з самого початку війни. Я дуже їм вдячний і хочу їм також подякувати за все те, що вони роблять на сході, там, де зараз тривають великі і багатомасштабні бої. Ну і дякую їм за те, що ми є, і за те, що ми можемо виступати для училища і інших закладів.
Літературно-музичну композицію «Мир в твоїх руках» підготували учні першого курсу професійно-технічного училища.
Ми вирішили провести таку літературно-музичну композицію «Мир в твоїх руках», якраз присвячену цій знаменній даті. Всі юнаки, які брали участь у цьому заході, це здобувачі освіти першого курсу і групи ТУ. Ось. Вони виявили бажання, ми з ними плідно працювали. Вони всі, видно по них, що вони хочуть працювати, хочуть виступати, хочуть десь в заходах приймати участь.
Молодь дякує військовим за мирне небо, можливість здобувати освіту, зустрічати кожен новий світанок та з нетерпінням чекає їх додому з перемогою. Юлія Крищук, Павло Жих, канал «Енергоатом».